Мені вдалося заробити близько десяти тисяч доларів за день на арбітражних ситуаціях у криптовалюті. Та перед цим цікавим досвідом вже по класиці рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, де я викладаю ту інформацію, якої немає тут в ютубчику. Думки чи аналітику по тій чи іншій ситуації в ринку, та по можливості якісь свої рухи, де я щось заробляю чи втрачаю на риночку. Що то взагалі за покемон цей ваш арбітраж криптовалют? З чим його їдять? Це щось має спільне з арбітражем трафіку? Спойлер, ні, немає. Не буду тратити ваш час, тому давайте швиденько пробіжимося по основі, базі даних короткострокових спекуляцій. Arbitrage криптовалют – це спекуляції в моменті, які дають можливість отримувати прибуток від різниці в цінах на криптовалюті на різних централізованих, децентралізованих біржах або інших площадках. А той же peer-to-peer, по суті, теж є арбітражом, ну тільки податково вас по голові не погладить за це, скоріше навіть натовче голову. Тому я не рекомендую цим займатися. Арбітражист, назвемо його так, купує криптовалюту в дешевшому місці і, відповідно, продає її в дорожчому. Як і в будь-якому ділі, особливо в будь-якій сфері в крипті, тут присутні певні ризики, які варто знати та розуміти. Вся сфера є відносно новою технологією, по суті своїй кожен токен є потрібною, а інколи є непотрібною валютою якогось стартапу, тому їхнє майбутнє не є повністю визначеним. Як мінімум потрібно враховувати такі фактори, як ризик зміни ціни, ціни можуть швидко змінюватись, що може призвести до збитків, якщо не завершити угоду швидко. Ризик комісій, DEX, CEX біржі, мережі, інколи навіть самі токени, вони стягують свого роду комісії за торгівлю і відповідно можуть зменшити прибуток від арбітражу. Ризик ліквідності. Деякі біржі, в залежності від проєкту, монетки, які ви торгуєте, ситуації на ринку, хайпу, популярності самої платформи і багато інших факторів, можуть мати низьку ліквідність, що може ускладнити арбітраж реміснику якісно і з прибутком завершити угоду. Першу страву подано, переходимо до наступної. Що це була за арбітражна ситуація та як вона відбувалася? На дворі був дві тисячі двадцять перший рік, на графіках та сама легендарна бичка, та що минула, початок літа, і судячи по графіку, біткоін саме в цей час вирішив скоректуватись на значення тридцять сорок тисяч доларів. Та трейдери, хом'яки, спекулянти і всі інші учасники ринку були до сих пір на ейфорії, так як телеграм-пабліки, твіттер та інші інформаційні ресурси до сих пір говорили про те, що біткоін скоректувався і летіти нам скоро на сто тисяч. Фокус ринку дещо змістився, бо біток вже не летів, а коректувався. І ось в цей самий час мені попали на очі досить цікаві монетки Elon і Akita. Як це сталося? Десь всередині весни в крипті з'явився новий тренд на мем-токени у вигляді собак, тобто собачих токенів, який багато хто із задоволенням підхопив і у своєму роді крутив рулетку. Штампувалися все нові і нові щитки, хайп, ейфорія, ліквідності було більше, ніж зараз у топ-проєктів, плюс ще Ілон Маск підключився у своєму твіттері, шилячи і памплячи це все собаче добро. Ринку це сподобалось, тому люди купували пусту монетку десь на хаях, думаючи, що це дно, або просто вкладали всю котлету і залітали в останній вагон поїзду. Я особисто чув купу історій, як школярі ставали мільйонерами на тій ж монетці shib. Я не думаю, що вони на даний момент берегли хоча б двадцяту частину своїх коштів. Досвід, практику, збереження свого капіталу на більш довгу дистанцію отримали хіба біржі, які заробляли на комісіях і також арбітражили своїми методами там і способами, та трішки мудріші, розумніші і спритніші криптани, які дивились ширше, аніж просто купити по ринку монетку на хаях без якоїсь стратегії. Мозгами мене не сильно обділили, тож моя стратегія була спекуляцією на коротких дистанціях, ну, тобто арбітраж. І як я раніше згадав, пара з таких досить цікавих собачих монеток, яка мені попала на очі, була Elon і Akita. Яка була методика цих спекуляцій? Насправді все було досить просто. Є платформа один, це Uniswap, та платформа номер два, це Bitrue. Так як щитки постійно стріляли, тобто натовп їх то купував, то продавав, налягаючи, звичайно, в більшості на купівлю, то відповідний спред був постійним. Спред – це є різниця між курсами монеток. Топові біржі, такі як Binance, Coinbase, O K X, KuCoin, мають своїх досить хороших ботів, які часто вирівнюють ці самі спреди. А от біржі типу Bitrue таких технічних можливостей не мають, тому часто дивляться на топові біржі та беруть їхні ціни на свої платформи. Ну або як варіант в таких цексах є бот, який працює не дуже добре, так як підставляє свої лімітні ордери вище або нижче ціни, яка є на ринку. В мене, до речі, є про це відео, рекомендую переглянути. І вгадайте, звідки біржі нижчого рангу беруть курс, якщо топові не мають цієї монетки. Правильна відповідь – не звідки. В абсолютній більшості випадків ціна формується криптанами, хом'яками, там, людьми на емоціях та іншими учасниками молодого та дикого риночку.
І я цим скористався. Судячи по якихось залишкових спогадах та транзакціях, які я міг відкопати, за один день літа мені вдалося заробити близько дев'яти-десяти тисяч доларів. Діліться в коментарях своїм досвідом в крипті, як ви заробляли, чи, можливо, втрачали, чи вивчали щось нове для себе на ринку, або, може, навіть купили якийсь щиткоін, вдачно його продали і купили собі новий там телефон, машину, квартиру. Буде цікаво почути вашу історію. Не забувайте про всі ось ці вподобайки, підписки, дзвіночки, аби просувати даний україномовний контент, так як YouTube його, на жаль, помічає не дуже добре. А я з вами не прощаюся. До наступних роликів!